Вітаю вас, шановні глядачі першого муніципального каналу з актуальними новинами станом на п'яте вересня Ірина Вербинська. сто дев'яносто чотири доби триває героїчне протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Противник продовжує зосереджувати зусилля на встановленні повного контролю над територією Донецької області, утриманні захоплених районів Херсонської, частини Харківської, Запорізької та Миколаївської областей. Протягом минулої доби ворог завдав двадцять п'ять ракетних та більше двадцяти двох авіаційних ударів по військових та цивільних об'єктах на території України. Сили оборони продовжують ведення оборонної операції, утримують визначені рубежі та не допускають просування противника по території України. Протягом доби для підтримки дій наземних угруповань наша авіація здійснила понад тридцять ударів, спрямованих на ураження живої сили, бойової та спеціальної техніки, а також військових об'єктів ворога. В акваторії Чорного моря в готовності до застосування ракетного озброєння перебувають два надводних ракети-носії з шістнадцятьма калібрами. Ніч в області та місті Білгороді-Дністровському пройшла під звуки повітряної тривоги. Загроза ракетних атак залишається високою. З портів Одеської області четвертого вересня вийшов найбільший з початку реалізації зернової ініціативи караван з тринадцяти суден. Загалом на борту понад двісті вісімдесят дві тисячі тонн української агропродукції, яка прямує до восьми країн світу. За весь час роботи зернового коридору з портів Одещини вирушили вже вісімдесят шість суден до дев'ятнадцяти країн світу. На їх борту два мільйони тонн агропродукції. Під час останнього прямого ефіру міського голови Віталія Граждана за участі заступника міського голови Андрія Криштопова було підбито підсумки голосування щодо відновлення вуличного освітлення у темний період доби в місті. Так, за результатами опитування сімдесят шість респондентів висловились за відновлення освітлення. Вже надіслано листи до районної військової адміністрації з цього питання та поточного тижня планується відновити освітлення в темний період доби. Незабаром в нашому місті розпочне нести чергування комунальне формування «Муніципальна варта», співробітники якого патрулюватимуть місто разом з поліцією та будуть на постійному зв'язку з ситуаційним центром міської ради, який двадцять чотири на сім веде відеоспостереження за вулицями, парками, місцями відпочинку городян, підвищуючи рівень громадського порядку в місті. Загалом в місті ситуація спокійна, комунальні служби міста працюють в штатному режимі та безперебійно. Міський центр благоустрій продовжує роботи по грейдеруванню та підсипці проїжджих частин вулиць міста. другого вересня грейдер пройшов по вулицям Шаповалова, Мічуріна, Південна, Коцюбинського, Перемоги в провулках Одеський, Франко та інших. Працівники комунального підприємства Ж один займаються поточними ремонтами житлового фонду, проводячи ремонти в під'їздах, прибирають на прибудинкових територіях.
Комунальне підприємство «Автотранссервіс», окрім поточної роботи, займається технічним обслуговуванням техніки та контейнерів. Комунальне підприємство «Теплоенерго» продовжує підготовчі роботи до старту нового опалювального сезону. Підтримуємо комунальників вчасною оплатою за спожиті послуги водовідведення та водопостачання, теплозабезпечення, квартплату та вивіз твердих побутових відходів. В Білгороді-Дністровському до середовища існування повернуто безпритульних тварин після проведення необхідних маніпуляцій. Реалізація повного комплексу стерилізації, вакцинації та повернення до звичного середовища проживання безпритульних тварин здійснюється в Білгороді-Дністровському на базі ветеринарного центру, що розташований по вулиці Маяковського, сорок дев'ять дріб один, у співпраці з комунальними службами міста. Щочетверга з дев'ятої до дев'ятнадцятої години ветеринари центру приймають безпритульних тварин, проводячи всі необхідні маніпуляції безкоштовно. Діти тижня. Минулого тижня у Білгород-Дністровському пологовому будинку на світ з'явилися сімнадцять немовлят, з них дев'ять дівчаток та вісім хлопчиків. Мами та діти почуваються добре. Вітаємо! А у Львівській області сплели найбільшу маскувальну сітку в Україні – дві тисячі двісті вісім метрів. Досягнення було зафіксовано в Національному реєстрі рекордів. Пишаємося тими, хто працює на своєму фронті, на оборону. Не забуваємо, що ми живемо в умовах воєнного часу, тому безпека попри все. Не нехтуйте сигналами повітряних тривог. Дотримуйтесь комендантської години з двадцять третьої до п'ятої години ранку. Всі ці умовності задля збереження вашого життя. З вами була Ірина Вербинська і новини на Першому муніципальному. Тримаємо стрій і разом до перемоги.